дев'ятого грудня о п'ятнадцятій нуль п'ять до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу на другому поверсі дев'ятиповерхового житлового будинку у місті Івано-Франківськ. До місця пожежі оперативно прибули пожежно-рятувальні підрозділи. Було встановлено, що горять речі домашнього вжитку у квартирі на площі п'ятнадцять метрів квадратних. Під час гасіння пожежі рятувальниками врятовано четверо людей, серед яких двоє діти. Одного чоловіка передано працівникам екстреної медичної допомоги. Також з верхніх поверхів житлового будинку рятувальниками було евакуйовано десять осіб. О п'ятнадцятій п'ятдесят три пожежу було локалізовано, о п'ятнадцятій п'ятдесят чотири повністю ліквідовано. Днем раніше до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу у житловій квартирі на першому поверсі дев'ятиповерхового житлового будинку по вулиці Стуса у місті Івано-Франківськ. По прибуттю до місця пожежі також було встановлено, що горять речі домашнього вжитку, площа пожежі складає теж близько п'ятнадцяти метрів квадратних. Під час ліквідації пожежі вогнеборці евакуювали одинадцять мешканців будинку, серед яких двоє діти. Завдяки оперативним і злагодженим діям вогнеборців пожежу вдалося оперативно локалізувати та ліквідувати, не допустити поширення вогню на кімнати. Наразі причини виникнення обох пожеж встановлюють фахівці, а рятувальники Прикарпаття вкотре закликають мешканців області дотриматись правил пожежної безпеки в побуті. З початку року на території нашої області виникло три тисячі сорок сім пожеж. Вогонь забрав життя тридцяти шести людей, з яких одна дитина. Ще сорок, з яких троє діти, було врятовано підрозділами Де Ес Ен Ес.